Вітаю всіх! Хочу розглянути таке питання. Америка після надання допомоги буде змушувати Україну до перемовин? Америка після надання такої великої допомоги вже буде змушувати Україну до перемовин? Так. Колоду мішала, ви бачили. Так. Буде змушувати. Америка буде змушувати. Ось. Україна тут обмежена. Це обмеження. Україна дуже сильно обмежена. Америка буде її змушувати до закінчення війни. Україна в ролі жертви, м'яко кажучи, дивіться, знову всі військові карти одні мечі. Те, що вона зможе добитись, ото й зможе. Розчарування буде в Україні, зрозумійте. Америка буде змушувати вже до перемовин після такої допомоги, тому що це, як я б сказала, такий останній крок. І Україна повинна щось зробити з цією допомогою, щоб був результат. А результату не буде доброго. Ви зрозумієте, Україна не може вже нічого без Америки. Америка вже керує цим процесом. Треба це розуміти. Тому, на жаль, така ситуація.